Вітаю! Якщо ви хочете відкрити власний кавовий бізнес, але не знаєте, з чого почати, ви правильно клікнули на відео. Fastkava – це франшиза кав'ярень самообслуговування. Франшиза передбачає надання послуги. Послуга, яку надає Fastkava, це провести вас від ідеї бізнесу до її реального втілення. Ми допоможемо розібратися з усіма моментами та нюансами, які можуть виникнути на шляху до запуску. За 4 роки досвіду на ринку України ми стикнулися з усім, чим можна було стикнутися, і знаємо варіанти розв'язання будь-яких питань. У вас питання, а в наших менеджерів відповідь. Тож як покроково відбувається співпраця між вами та Fastkava? Давайте пройдемо цей шлях разом. Ви зв'язуєтесь з менеджером. На консультації ви обговорюєте всі умови співпраці. Зокрема, обираєте формат кав'ярні, затверджуєте дизайн, обговорюєте місто та локацію. Домовляєтесь про те, як будуть відбуватися всі етапи роботи. Менеджер Fastkava допомагає абсолютно з усім і є головним супроводжуючим під час усіх процесів. Все можна підписати в онлайн форматі, навіть не потрібно їхати в офіс, хоча він у нас гарненький. У нас навіть є партнери, які знаходяться за кордоном, наприклад, в США, і звідти запускають бізнес в Україні. Документи підписуються у онлайн-системи документообігу вчасно. Ще залишається класичний варіант – обмінятися документами поштою. На відміну від решти франшиз, які просять 100% оплату роботи наперед, ми працюємо за 50% предоплатою для запуску всіх процесів. Отримуючи половину суми, ми починаємо виготовлення стійки та закупівлю машинки. Оплату приймаємо будь-яким зручним для вас способом, в тому числі і криптовалютою. Наступний етап – це створення робочої групи в Telegram. В цій групі будете ви, власник кав'ярні, ваш персональний менеджер Fastkava та 12 співробітників компанії. Кожен із цих людей відповідає за різний аспект керування та обслуговування кав'ярні. Хтось за продукцію, хтось за налаштування кавомашинки, хтось за сервісне питання, термінали, телеметрію, локацію, доставку кавомашини. Там будуть взагалі всі спеціалісти, з якими потрібно буде тримати контакт. Гуглити вирішення проблеми, яка у вас сталася, не потрібно. В цій групі ставите всі питання і ведете всю комунікацію. Відділи працюють одночасно, швидко та максимально злагоджено. Відповідаємо текстом, аудіо, фото та відео, відеодзвінок. Не допомагає це? Лізти самостійно в кавомашину не треба. Працівник Fastkava прийде і допоможе розв'язати ваше питання. Якщо навіть це не спрацює, то кав'ярню забирають, а на момент ремонту вам ставлять тимчасовий апарат, щоб ви не втрачали свого доходу. Робоча група – це повна підтримка на всіх етапах. Коли ви починаєте із нами працювати, ви отримуєте пожиттєву підтримку. Нам завжди можна написати і отримати пораду та вирішення проблеми з діяльністю кав'ярні. Вже після створення чату запускаються паралельні робочі процеси.
Отже, людина із відділу пошуку локацій з вами зв'язується для уточнення міста та локації, де б ви хотіли встановити свою кав'ярню. Іде дослідження локації та процес переговорів щодо її оренди. Поки локація затверджується, йде виготовлення меблевої конструкції. Наш завод виготовляє та збирає кав'ярню, аби на момент установки вона була вже повністю придатна для роботи. Її налаштовують та перевіряють, щоб потім при підключенні на локації її збирання та налаштування пройшло буквально за годину. Разом з цим ми допомагаємо вам відкрити ФОП. ФОП легко відкривається онлайн з нашою підтримкою. Ми контактуємо вас з людиною, яка є працівником банку і займається оформленням всіх наших франшизій. Вона допоможе налаштувати кведи, фіскалізацію, ПРРО та решту страшних абревіатур. Про інкасацію не хвилюйтесь, система ПРРО, чекбокс робить все автоматично. Не потрібно ходити банками та займатися цією документацією, йти в ЦНАП і витрачати час на черги. Ми також прошиваємо термінал для безготівкових розрахунків, аби після встановлення на локації отримані кошти одразу йшли на рахунок ФОП. В той же час відбувається закупівля продукції для старту роботи кав'ярні. З вами зв'язується менеджер і розписує базову закупку з урахуванням ваших побажань. Ви разом формуєте замовлення, щоб разом з кав'ярнею уже приїхали інгредієнти для напоїв та розхідників. Коли все це синхронно спрацювало, ми разом обираємо дату старту кав'ярні. З вами зв'язується технічний відділ установки, щоб визначити дати, на коли кав'ярню привезуть. Як тільки всі ці процеси відбуваються, як тільки затвердили локації, виготовили стійку, відкрили ФОП, налаштували термінал, закупили розхідники, визначились з датою, то потім відбувається п'ятий етап установки кав'ярні самообслуговування. Не хвилюйтесь, нічого власноруч робити не потрібно. Спеціалісти FASTKAVA машиною приїжджають на локацію, встановлюють кав'ярню, налаштовують, збирають, щоб вона працювала, роблять тестові напої. На установку виділяєте годину-півтори, аби отримати майстер-клас від спеціалістів. Вони навчать, як кав'ярню базово обслуговувати, як її налаштовувати, як робити власні рецепти напоїв. Під час установки налаштовують IP-камеру, щоб ви завжди бачили стан вашої кавомашинки в онлайні. Також підключається телеметрія, тобто відео CRM-систему, щоб ви бачили ваші продажі, а також залишок інгредієнтів. І як тільки ви все зрозуміли та задоволені результатом, кав'ярня переходить у ваше розпорядження. Тепер, коли кав'ярня в роботі, ваша перша чашка продана. Вітаємо! Але чи закінчується робота з FASTKAVA на цьому етапі? Ні, звичайно ж ні. Робоча група в Telegram завжди існуватиме для розв'язання ваших проблем та питань, пов'язаних з роботою кав'ярні. Потрібна закупка? Пишете в групу. Потрібно допомогти прочистити кавомашину, обслужити. Є незрозумілий вам аспект роботи. Завжди пишете в групу. Спеціалісти на зв'язку 24/7. Як бачите, стати партнером FASTKAVA – це не просто відкрити кав'ярню самообслуговування, а отримати готовий прибутковий бізнес із повною підтримкою. Вже сотні франшизій приєдналися до FASTKAVA. Настав час і вам стати частиною цієї історії успіху. Залишайте заявку і почніть вже сьогодні.
Посилання на консультацію з менеджером залишаю в описі під відео. Якщо ви ще не підписались на нас, то обов'язково це зробіть. Залиште коментар та обов'язково поставте лайк.